Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Пожежна машина».
У великому місті живе смілива пожежна машина на ім'я Червоний. Щоранку вона прокидається, перевіряє шланги, дробину та сирену. Червоний завжди готовий вирушити на допомогу, коли хтось у біді. Одного дня на дитячому майданчику загорілася гілка дерева. Діти злякалися і викликали пожежну службу. Червоний миттєво почув сигнал, увімкнув сирену та помчав на місце події. Він швидко загасив вогонь і переконався, що всі в безпеці. Давайте ми з вами зробимо пожежну машину.
Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, клей олівець та ось такі вже зроблені детальки в мене. Беремо ось таку детальку, це буде кузов нашої пожежної машини. І добре промазуємо клеєм. Намазали. Приклеїли та притиснули. Тепер у нас ще є отака деталька, теж червоного кольору. Це буде кузов нашої пожежної машини. Теж беремо, добре промазуємо клеєм, приклеюємо та притискаємо. Так, це буде в нас віконечко жовтого кольору. Приклеїли та притиснули. Так, чорні кружечки – це колеса. Одне та друге. Так. <clears throat> Оце чорне – це буде драбина для нашої пожежної машини. Так, і притиснули. І ось такий в нас ще залишився сигнал, ось такий блакитного кольору. Приклеїмо зверху на, на кабіну. Так, і притиснули. І подивіться, ось така пожежна машина у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!